Покровителю святіший на землі і в небі, будь порадником ласкавим, святий чудотворче, хорони нас від лихого, преподобний Отче. Вислухай мої молитви, святий Миколаю, що до тебе у надії завжди посилаю.
Свято Миколая до нас у Київську Русь прийшло у 1088-1089 роках за часів Всеволода Ярослава. У церковних календарях воно називається праздник святого отця нашого Ніколая, архієпископа мир Лікійських чудотворця. Історія свідчить, що Миколай жив у IV столітті за часів імператора Костянтина у мирах Лікії, у Малій Азії. Він зростав у багатій сім'ї і був доброю і чуйною до біди людиною. Після смерті батька він став спадкоємцем, який повністю віддав бідним і калікам. Після смерті Миколая його мощі було перевезено в місто Бар, там, де їх було перезахоронено. Отак з того часу аж відтепер ми маємо улюблене всіма свято.
До святого чудотворця піднімаю малі руці, я слухняна доня тата й матуся. Отче Миколаю, послухай дитину, я тебе благаю, молись за Вкраїну.
А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло й лиху пригоду від України відверни, а нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам надай, щоб ми з руїн могли піднятись, заселити рідний край.
З небес на землю в час нічний приходить Миколай святий, дарунки щедрі нам приносить, здоров'я всім від Бога просить, чудес чекає весь народ, усяких благ земних щедрот. Стає добрішим білий світ, без потрясінь, нещасть та бід. Тож чудотворця славлять всі, бо він у величі і в красі приходить, щоб добро творити і нас усіх благословити. Радіє небо і земля, всіх Божа ласка окриля, і воскресає рідний край, іде угодник Миколай. Я люблю тебе й чекаю, у молитвах прославляю. Буду чемним я завжди, тільки ти скоріш прийди.
Ти, святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй країні і коханій Україні.
Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Подивись, ми всі чемні діти, не барись, нас розвеселити, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Ой, прости, тобі для країни, ой, нехай стане із руїни, доля щастя хай вітає, праздник тобі хай засяє, Миколаю. Щастя доля хай засяє, праздник тобі хай засяє, Миколаю.
Завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату, слави, волі всій родині, нашій рідній Україні.
Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас. Святий ти добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно, що дасиш ти нам, про це не знаєм, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб нас виховати могли, щоб тої втіхи ще дожили, щоб доросли їх дітлахи. Святий Миколаю, помагай в потребі, покровителю святіший на землі і в небі. Миколаю, просимо тебе, нині моли Бога про долю в країні, хай пропаде вся біда, визволи з недолі зла. Святий Миколаю, завжди нам допомагай.
На святого Миколая радість світу весь проймає, хай радіє увесь світ і наш український рід.
А на небі Кружляли, чудотворцю шати одягали, у казкову зимоньки годину Миколая жде кожна родина. Ми святого Миколая славлення возносимо. У святого Миколая щастя долі просимо. Миколай Божий угодний і свята людина, чудотворця Миколая любить Україна. Миколай Божий угодний і свята людина, чудотворця Миколая жде кожна дитина. Щире серце у святого сяє, і любов'ю землю обіймає, доброти зернята засіває, хай родини доля розквітає. Ми святого Миколая славлення возносимо. У святого Миколая щастя долі просимо. Миколай Божий угодний і свята людина, чудотворця Миколая любить Україна. Миколай Божий угодний і свята людина, чудотворця Миколая жде кожна дитина.
Щоб звеселити кожен дім, свято створити нам усім, дарунки щедрі роздає. Святого Миколая кожна дитина жде. Його в молитві ми попросим, бажання в нас усіх одне: миру, злагоди Україні, терпіння, мудрості людині, навіки вічні Бога прославлять.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Люблять наші діти свято Миколая, через нього Божа ласка сходить з небом края. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та ніхто ж, мабуть, не знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь Всевишній в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знову, чемним дітям роздавати подарунки.
Дарунки. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш, як то велить Господь, батька й матір шанувати, рідну церкву і народ.
Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас.
Дякуємо за гарний виступ нашим дітям, нашим викладачам, Людмилі, Наталі, батькам, дідусям, бабусям, хто займався. От, дякуємо за гарний виступ, за привітання. Святий Миколай передав подарунки через наших помічників Ігоря і Ларису, передав подарунки для наших дітей. У нас ще є чемні діти. Прошу. Так. Де той хлопчик? Це аванс. Щоб наступний раз виступали перед нами і ходили в церковну школу. Добре? Такий гостинець Миколая. Добре.
Дякуємо!